Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам показати такий швидкий салат за 4 хвилини 5 вітамінний. І так, що нам для цього потрібно? Пекінська капуста, я візьму пів головки, огірок, помідора і трошки зеленої цибулі. І олія для заправки. Може, хто хоче майонезу, але я такий роблю свіжий, хочу з олією. І так, приступимо. Беру так я швидко я нарізала отак капусту. Так, помила наш огірок. Я його буду нарізати соломкою. Хто як хоче, так нарізає. Я вирішила соломкою. Отак. А тепер отак раз. Так все і наш. І все. Нарізали мої всі овочі, трошки зеленої цибулі, можна кукурудзки ще, в кого є бажання. Так, солимо за смаком. Трошки перемішаємо, тоді додамо олію. Перемішали, тепер теж за смаком олії, без запаху таку вираженого, рафінірована. Перемішуємо. Так все. Ну і все. І наш такий весняний салатик готовий. Все я перемішала, такий салатик в мене получився. Для прикраси я ще кропу так зеленого порізала мілко, так. Мілко, мілко і зверху посипаю. І все. Можна подавати до столу. Всім смачного. Дякую, що дивились моє відео. Кому пригодився такий швидкий рецепт, готуйте. Дуже смачний, легкий салат. Отак я буду подавати отакі салатниці. Всім смачного! Всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому сподобалось.